Всім Боже благословень, дорогоцінні, почула з проповіді нашої пасторі Салтаненко про те, що на чиїй я сьогодні стороні, за тими йду людьми, які гублять цей світ, чи йду за тими людьми, які спасають цей світ. І якщо я не йду за Божими людьми разом, то я автоматично йду за тими людьми, які не спасають цей світ, а гублять. І показує пастор, що Слово Боже нам показує, що іменно Ісус Христос прийде губити тих людей, які гублять землю, і вони будуть наказані за вчинки своїми ділами. І навіть пастор показує сьогодні і в Слові Божому 2 Петра, 2 главі, там є вірші, описується, що іменно Содом і Гомора і інші є для нас прикладом, який ми маємо взяти, щоб ми могли спастися, щоб ми не були під тим судом, щоб ми не були, наша земля не спалена. Але за того, що люди відвергають Слово Боже, люди не пізнають Слово Боже, відвергають Божих людей, відвергають Ісуса Христа, зараз перебувають в такій ситуації. І пастор показує, щоб спастися, нам треба бути в дусі. Амінь. Всім Боже благословень.